Шкіряний, але шкіряний замінник. Дуже м'якенький, вісім євро. Приємні такі. Є ось такий коричневий колір. Ці шістнадцять дев'яносто п'ять, інший виробник. Ніде не, не написано, що це таке є. Поліестер. Але виглядають круто.
Знижка, друзі, на літню колекцію мінус п'ятдесят. Розміри тільки маленькі. Вже є зимові куртки. Ось це термокуртки, в них дуже тепло, не дивлячись на те, що вони не товсті. Тут, мабуть, синтепон, не дуже щільний, бо вони не виглядають великими. Ось тут сумки також знижки. Залишки на літні товари. вісімдесят євро. Ось така біла красуня. Наші улюблені ремені. Є ось такі дванадцять дев'яносто п'ять, мабуть, шкіряні. Ось ці кофтинки з довгим, з довгим рукавом, вони дуже популярні. Це як базова річ під жакет, під кардиган. Подивимось, скільки вони коштують. дванадцять дев'яносто п'ять. Плаття з коротким рукавом.
Але вже є також з довгим і трикотаж з довгими рукавами. Ось такі плаття трикотажні, куртки, шапки. Ось такі, друзі, тридцять чотири дев'яносто п'ять. Сорочка пальто дуже така плотна, щільна, довга, оверсайз. Такі моделі дуже полюбляє місцева молодь. Вони є в різних розмірах. Ось це також класика. Светри оверсайз. Він з бавовняної нитки. В ньому не жарко, а також не холодно в різну погоду. Хоч він виглядає такий великий. А ми, друзі, дивимось ще на залишки або новинки. Ось це, мабуть, новинка двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Ось такий светр, зв'язаний машинною в'язкою. З'явилося багато моделей з довгим рукавом, але кольори такі осенні, трохи сумні. Ось також трикотажик двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Також різні розміри. Брюки скінні, також різні розміри. Светри, блузки. Ось такий трикотаж, кардигани. Тут дуже модно купувати готові, тому що майстринь мало хто в'яже. Але в достатній кількості завжди в продажу. Ось такий шифончик. Ось ця фірма, производство місцеве, Фінланд. Хочу сказати, що дуже полюбляю темні кольори. Ось, ось, друзі, тридцять дев'ять дев'яносто п'ять жакетик.
Швиденько ми з вами пройшли жіночий відділ. Ось ще такі гарненькі кольори. Це другий слой під теплі кардигани. Це відділ спортивний, спортивного одягу. Тут також є нижня білизна. Це також розпродаж. Але всі моделі тільки з короткими рукавами. Ось це відділ шкарпетки, колготки. Іноді на знижки попадає товар, коли залишилась одна одиниця. Дуже такі яскраві моделі. Але це літні варіанти. Шорти. Ось такі светри. Ось це нічні сорочки або трикотаж для дому. Домашній трикотаж. Погляньте, друзі, який мишка. Розова шуба. Дуже м'якенька, мабуть, на зиму. Це тут є знижки, але це все літнє.